Як повідомляє Фонд розвитку Новомосковського району, в ніч з 23 на 24 вересня селищний голова, заступник селищного голови, депутати селищної ради та депутати районної ради і активні мешканці СМТ Меліоративне боронили стихійне звалище, яке знаходиться біля елеватору, від звалу сміття з Львівської області. За словами очевидців, на стихійному звалищі вже підготовлений майданчик, на який 23 вересня хотіли завести 7 машин по 40 тонн з завищеним радіоактивним фоном. За повідомленням місцевих жителів, 2 дні невідомими особами велася активна підготовка. Насипалася досить якісна шлакова дорога, розгрібались гори сміття і будувався майданчик для вивантаження.
23 на 24 должны были заехать 7 машин. Заезжало 2, полиция и местные ребята их выгнали. Возле Мелиоративного Журавская Людмила Федоровна, говорят, она владелец этой части земли, потому что возле Мелиоративного есть земля Орловщанская сельская громады. То есть она отсыпала под площадочку для того, чтобы вывозить туда мусор. Было вывернуто, стоял специальный, то есть трактор для чтобы ее развернуть и завернуть в карьер. Заехало 2 машины, местные ребята, то есть полиция, их не пустили. 23 на 24 ночью все, кто мог, собрались, те машины, приезжали как бы люди, то есть смотрели, договаривались, ну, что хотели, машины такие не заехали. Третий день уже стоит патруль, вчера тоже была информация, что завезут мусор. Собрался тоже там, человек 150 жителей местных, то есть стояли до 12, а потом остались все остальные, то есть как бы, ну, не все, человек 15-20 тоже дежурить. Вот такая вот ситуация. Машины мы вчера видели, фотографии сделали, они возле песчанки стояли, ну, на трассе, документы фотографировали именно ТТН. Ну, вот так вот, воняли сильно, с них текло. Куда следует, при нас дописали Мелитополь. Ну, вот такая ситуация. То есть, кто это сделал вообще, то есть, нету, то есть, у меня такой информации я не владею. То, что водителя говорят, что это им разрешили, те люди, которые приезжали, то есть, на свалку туда, но без понятия. Представители не приезжали, были только, ну, такие бандиты сопровождающие. То есть больше, то есть, ну, как бы, других людей не было.
В ніч з 23 на 24 вересня місцеві активісти були попереджені про прибуття перших двох фур, після чого ініціативна група виїхала на місце і заблокувала під'їзд до звалища. Пізніше почали підтягуватися інші жителі Меліоративного в кількості від 30 до 50 осіб.
Невідомі рішали, як їх охрестили місцеві мешканці, намагалися з'ясувати, хто старший. Говорили, що у них є дозвіл від власника звалища, і навіть дзвонили по гучному зв'язку колишньому директору Левчанського комунального підприємства. Пропонували гроші 500 гривень за фуру. І коли це не спрацювало, в хід пішли погрози. Мовляв, привеземо зараз автобус зі спортсменами і поговоримо з вами по-іншому. О 3-й годині ночі після прибуття наряду поліції вони поїхали. До цього від'їхали і фури. Але викликає подив і побоювання інший факт. Жодна вантажівка не може ось так просто курсувати по дорогах, завантажена відходами. В дорожньому листі однозначно повинен бути зазначений пункт призначення. Місцеві мешканці впевнені, за пересуванням фур стоять великі погони, оскільки переміщення таких вантажів в межах України має викликати підвищену увагу як патрульної поліції, так і правоохоронних органів. Але не викликає.